Святкова виставка творів сучасних митців "Україна незламна" розпочалася у залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Приурочена до Дня прапора і Дня Незалежності України, експозиція має на меті зібрати кошти для українських захисників, тож усі роботи можна придбати, а половину виручених коштів перерахують на потреби ЗСУ. Це вже традиційна благодійна ініціатива у рамках мистецької платформи "Під час війни". Наповнювати виставку-продаж почали з перших днів вторгнення Росії. Відтак художники та музейні працівники відразу долучилися до допомоги Збройним силам.
На першому тижні, коли ми все вбрали з музею, музей був пустий, який практично ніколи не був. Ну і виникла ідея така, що музей далі працював, але для цього треба людей задіювати. Задіювати як волонтерів практично. І ми почали задіювати їх, створюючи ту платформу, яка могла би забезпечити прийняття робот і продаж цих робіт, щоб допомагати Збройним силам України і допомагати, звичайно, авторам. І так виникла зразу ідея, що ми створимо цю от мистецьку платформу. Я не кажу, що ми тут мільйони збираємо, або що, але сам факт того, що кожна людина має робити те, що вміє робити. І це треба робити добре.
Різні за тематикою і за манерою виконання, але представлені з однією спільною метою, експонати виставки неабияк захоплюють увагу глядачів. Загалом експозиція є доказом громадянської та творчої активності митців, розповідають у музеї.
Ця платформа, вона особлива, тому що вона святкова, вона присвячена Дню прапора, Дню Незалежності. І я би сказала, що за весь цей час, а пройшло вже майже більше ніж півтори року, різні були, в різному форматі були, різні твори були представлені тут. Але ця, мені здається, є найбільш серйозною. І сама експозиція, вона така гарна, вона така естетична, з такої художньої точки зору. І дуже серйозні, і дуже гарні роботи представлені. Ну, різноманітні роботи, як наших старіших художників, класиків, як Володимир Микита дав свою роботу, так і творча молодь, яка є дебютантами. Ну, але вони всі об'єднані оцим бажанням прискорити, пришвидшити перемогу України і якось допомогти нашим воїнам.
Експозиція об'єднала більше сотні робіт і понад 6 десятків авторів з різних регіонів України. Відтак для кожного поціновувача мистецтва є з чого обрати, аби поповнити власну колекцію.
Ми собі так помислили, що це не обов'язково виставка якась тематична, що там тематичні роботи. Тут роботи на виставці є такі і тематичні, але у більшості це роботи такі, які могли би привабити людей, щоб купити їх. Я, наприклад, зробив такий у мене мотив зимовий, це, можна сказати, це околиця міста Ужгород, видно зараз звідси.
Зимовий пейзаж, просто зима. Я думаю, що це такий легкий пейзаж, спокійний, котрий би прикрасив якусь будову. Зрозуміло, що художники радо принесуть роботи на виставку, але хочеться, щоб і глядачі, і знаходилися такі, ну, меценати, можна сказати, чи любителі мистецтва, котрі би купили ці твори, щоб наш гаманець військовий якийсь мав змогу потім щось купити за ці речі. Ми в минулому були вже такі успішні виставки, де досить багато коштів закумулювали були, допомогли і 128-й бригаді нашій, і 101-й нашій територіальній оборони бригаді. Вони отримали від нас деякі такі необхідні речі для того. Так що надіємося на те, що і ця виставка дасть результат.
Функціонуватиме виставка-продаж до 6 вересня, згодом відновить свою роботу. Тож у музеї запрошують долучитися до добродійної акції всіх бажаючих.